Доброго дня! Сьогодні у нас знову тема про гортензії. Починають вже квітнути волотисті гортензії, і я сьогодні висаджую маточні кущі саме волотистої гортензії. Висаджую в тому місці, де у нас не дуже гарно, де у нас заростає бур'янами і ніяк не доходять туди руки. Ну от будемо намагатися сьогодні там створити гарну вхідну зону, приємну для нас, але ще це буде як маточник для гортензії. І хочу ще сьогодні з вами поговорити на тему нашої краси, нашого з вами здоров'я, тому що ми працюємо в саду, дуже часто працюємо на сонці, що шкодить нашій шкірі, нашій красі, але й нашому здоров'ю. Я не буду вам розказувати про шкоду сонця для шкіри, загрозу для захворювання раком шкіри, так, від сонячних промінів, а хочу поділитися з вами однією цікавою річчю і показати, як я захищаю себе від сонця, коли працюю вдень. Ну, але не тільки вдень, може і ввечері, якщо сонце яскраве. Тож дивіться до кінця, бо я думаю, вам буде цікаво. У мене тут є такий е, участочок, він, бачите, зараз дванадцята, але тут тінь, сюди сонечко попадає, бо рано вранці і вже після обіду, тобто тут буде їм досить комфортно. Будуть сонячні промінчики, але не цілий день і якраз в той час, коли вони не пекучі. У мене вже тут росте одна гортензія волотиста, і я хочу додати рядок ще. Бачите, я поставила, зараз трошки їх переставлю. Поставила, щоб подивитися, як воно буде виглядати. Ділянка така, на якій, ну, за рахунок оцей, оцього тіні я її використовувала певний час як розсадник, в якому череночник, в якому просто ті культури, які можна вкорінювати без вологості певної, да, кому не потрібна така яскрава вологість, я вкорінювала саме тут. Ну, але зараз у мене є череночник, який, в якому я все вкорінюю, а тут я, е, ну, ще день тому тут були бур'яни по пояс, тому що я перестала використовувати її, тут нічого особливо не росте. Ну, і от вирішила зробити тут собі таку красу і маточні кущики. Ну і що хочу рекомендувати, тканина проти бур'янів, її я застелила, не агроволокно, тому що агроволокно воно все-таки тоненьке, через нього через певний час почнуть пробиватися бур'яни. Я це вже проходила не один раз, а саме тканина проти бур'янів, вона буде тримати і не давати проростати нічому. Щільність у мене тут сто, Можна взяти сто тридцять, але воно чим плотніше, тим дорожче. Ну, ми зупинилися на такій, це виробництво Польщі, називається тканина проти бур'янів. От ми її застелили, на мене не хватило, бачите, трошки не хватає до паркану, але це я далі вже буду достеляти або такою самою тканиною, якщо залишиться після контейнерної, після облаштування контейнерної площадки, ну або знайду щось інше, теж щільне, і достелю. А поки що таким чином. Розставила зараз приблизно е, свої кущики, які я буду висаджувати. Зараз трошки зміню, тому що є туя, яка буде розростатися, і той кущик маленький, перший, що стоїть після того, що в мене вже росте, він може зустрітися через певну кількість років з туєю. Мені б цього не хотілося, тому думаю наперед, як буде розростатися мої рослинки, і буду коректувати вже відстань між ними в залежності від того, що в мене вже росте і буде залишатися рости на цій діляночці. Там далі буде ще один ряд, я докуплю інших сортів. Один поки що в мене туди висаджується, другий висадиться, мабуть, сюди ближче до паркану, з цієї сторони від туйки. Ну і там буде ще третій, але вже на наступний рік. А зараз поки що висаджую таким чином. Дивіться, в мене є такі металеві штирки, буду ними позначати місце, ну але кожен, я думаю, якщо будете користуватись таким методом, то кожен знайде собі, що мені треба проткнути і так, щоб воно в мене позначило місце і залишилось, коли я підніму тканину, тому що я поки що тканину не кріпила повністю, легше викопати ямки і посадити, коли можливо підняти тканину. Тому я роблю таким чином. Дуже зручно з цією тканиною працювати, тому що на ній є помітки полосочки, не треба ходити кожного разу відміряти, правильно в тебе чи неправильно, тобто орієнтуєшся просто по розмітці, що є на тканині. Ну і все, поки що я піднімаю це все. Мої штирьочки в мене залишаються, позначаючи мені чіткий центр. Ну, бачите, яка краса у мене під Тканиною скошений бур'ян. Я його не виривала, не перекопувала. Тобто от просто скосила і все, воно все залишається там. Тканина його приб'є, воно просто перепріє, піде в землю. І не треба стояти з лопатою і працювати над цим. Так, ями викопали. Тут земля дуже забита, дуже суха, тому гарно-гарно проливаю, багато наливаю, для того, щоб вона гарно промокла вниз. І залишаю, поки вона повністю не впитається. Впиталася водичка дуже довго, дуже тяжка тут земля забита. Е, кидаю на дно ями перегній з кінської підстилки, те, що я роблю завжди. Що я додаю при посадці, хто не бачив, можна передивитися моє відео. Зараз буде підказочка у верхньому куточку, що це за відео, де я розказую, в яких кількостях, які інгредієнти я додаю при посадці. Ну, а зараз заповнюю ямки. Додаю для чого? Для того, щоб у мене сюди прийшли черв'ячки, які будуть мені цю землю, цей перегній перетворювати в гумус, трошки розрихлювати і давати поживні речовини для кущиків. З урахуванням того, що земля дуже, тут у мене така щільна, дуже забита, тому трошки додаю ґрунту, знову-таки не торфу, а просто ґрунту субстрату. Він пухкий, легкий, він трошки додасть рихлості, але не заповнює ним повністю яму. Далі трошки ґрунту, який тут був. Ну і далі трошки все це перемішую. Знову таки я проливаю водичкою. Вже не в такій кількості, як перший раз, але проливаю. І тепер починаю висаджувати. Буду змішувати в цей раз, як я вже казала, землю, яка тут є, з більш пухким ґрунтом. Чи водичка не зовсім зайшла, тому зразу додаю. Хай знову таки, що я додаю, будь ласка, кому цікаво, передивляйтеся попереднє відео, там є це все.
Коренева система заплелась, тому я її трохи таким чином потривожу, порушу, для того, щоб вона спровокувати її краще наростання в подальшому, щоб вона краще прийнялася. Ну і дивлюся занизько. Робимо ще один такий підсип. Так. Хорошо. Гортензії висаджено. Ну і далі робимо для них укриття. Я заложила, бачите, вона була широка, зложила до кущика, так, це мені заважає. Ось все, щоб вона підходила вплотну до стовбурця. Так, натягую. Угу. Натягую. І роблю таку гарну дирочку. Зараз подивлюся, можливо, і більше. Ні, досить. І далі я її буду обпалювати края вогнем, запальничкою по краю обережненько, щоб не підпалити, не спалити, але обов'язково треба її обробити, тому що буде вилазити. Так, всі наші кружечки обпалили ми, навіть пропалили десь більше, чим треба. Ну, то не страшно. Розстеляємо тепер тканину на повну ширину. Ну і саме приємне.
Приствольні круги, ті, що прорізані, я спочатку присипаю нульовою фракцією. Вона дуже добре буде, як мульча, тримати вологу. А вже тоді наверх піде крупніша фракція. Походити треба, про, так, протопати по корі, щоб вона краще уляглася, в незалежності від тої фракції, яку ви використовуєте, але так трошки її протопчіть, вона і вирівняється, і уляжеться гарніше. Фракцію вибираємо ту, яка подобається. Ну, цю частину будемо пізніше засипати, коли заложимо від паркану. Ну, ось так з нашого місця, яке було страшне, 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 у нас вийшла ось така вхідна зона. Привіт, це знову я. Саме в такому вигляді я працюю вдень, ну а не в такому, а от в такому. Те, що на мені надіто, це баф. Баф, який захищає від сонця, тут дихаюча тканина. Це риболовецькі е, такі приколи. Вони коли, коли ходять в море відкрите, коли довго на сонці, там йде віддзеркалення від води, і треба захищатися від сонячних промінів. Я вам хочу показати, що закриває повністю ззаді шию, закриває впереді шию, ну і, звичайно, з усіх боків, тобто ті наші найбільш вразливі місця і ніжні, які треба берегти, можна захистити ось таким чином. Ну, а зверху можна ще вдягнути чи кепку, чи, як я вдягаю, в мене такий козирьок. Ну, ось десь так я працюю. Але для мене це класно. Підписуйтесь на мій канал. Я думаю, що буде ще багато всього цікавого для вас. Ставте лайки, щоб підтримати мене. Ну, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей!